Доброго дня, друзі! Мене звати Олександр, і це наша щотижнева молитовна ініціатива «Молитва за Україну». Кожного тижня ми молимося за Україну різноманітними молитвами, і таким чином ми вносимо хай невеличкий, але, на наш погляд, важливий вклад в духовний захист нашої країни, духовний захист наших воїнів. І сьогодні ми також помолимося кількома молитвами. Зокрема, це будуть дві молитви за воїнів: літанія до Отця Небесного, літанія до крові Ісуса і літанія до Богородиці. І спочатку я такий молитовний вступ зроблю, значить, який буде полягати в тому, що скажу кілька намірів, за що ми будемо молитися, і потім почнемо молитися. Так що запрошую вас сердечно приєднатися до нашої спільної молитви. Господь Всемогутній, просимо Тебе, прийди, взиваємо до Тебе, взиваємо до Тебе з нашими молитвами, з нашими щирими молитвами, Господи. Прийди до нашої неньки України. Прийди і побач страждання нашої землі, Господи. Страждання людей, страждання тих людей, які зараз втратили своїх рідних, втратили своїх близьких, втратили свої будинки, житло, які стали вимушено мігрантами, Господи. Прийди, Господь, потіш їхні серця, потіш, Господь, їх. Прийди своєю любов'ю, огорни їх. Огорни, Господь. Прийди, Господь, до наших воїнів, які зараз захищають нашу країну, Господи. Дай їм надпотужної сили, Господи, Твоєї божественної сили, надприродньої сили. Дай їм цією силою переламати ситуацію на фронті. Дай їм цією силою перейти в контрнаступ, Господи. Дай їм цією силою нейтралізувати всі загрози на фронті. Господь, дай нам цією силою, нашим воїнам, перемогти ворога, прогнати його з нашої землі. Господь всемогутній, дай мудрості для всього нашого Генштабу, для наших військових командирів, для наших воїнів на нулі, на передку. Господь, дай їм приймати правильні мудрі рішення.
Дай мудрості для всіх наших керівників, наших політиків, нашого президента, Верховної Ради та депутатів, нашого уряду, Міністерства оборони, наших депутатів, наших дипломатів, Міністерства закордонних справ, Господи. Дай їм приймати правильні, мудрі рішення, які підуть на користь України. Господь, нейтралізуй, Господь, всі загрози, всі виклики, Господь, як на фронті, так всередині країни, так і на міжнародній арені, Господь. Просвіти світлом своєї мудрості все наше військово-політичне керівництво, дай їм єдності та мудрості. Відверни, Господь, від усяких шкідливих для України рішень. Відверни, Господь. Просвіти також світлом своєї мудрості всіх світових лідерів, всіх політиків. Надихни їх, Господь, послати Україні потужну допомогу, військову, економічну, політичну. Господь, надихни, Господь. Накрий, Господь, Україну своїм потужним щитом, потужним куполом. Накрий наші міста і села. Накрий, Господь, будинки людей, наші установи, підприємства, організації. Накрий наших воїнів. Господь, захисти, захисти своїм куполом, захисним куполом від усяких ракет, від усяких бомб, від усяких дронів, Господи. Захисти, Господь, своїм захистом. Господь, нейтралізуй також всіляку брехню, всілякі фейки, неправду, обман, наклеп, агресію, деструктив в нашому інформаційному полі, в нашому інформаційному просторі, Господи. Нейтралізуй, розчини, Господь. Дай нам бути єдиними, Господи. Дай нам єдності і мудрості для всього нашого народу. Нейтралізуй всі ворожі плани. Нейтралізуй плани по підриву міжнародної підтримки України. Нейтралізуй всі ворожі плани по поширенню внутрішнього розбрату, протистояння, Господи. Нейтралізуй, Господь.
Розчини, Господь, своєю силою. Нейтралізуй всякий демонічний вплив демонічної путінської влади. Забери в нього силу, забери вплив, Господь. Знерухом його, Господь. Знерухом, Господь, знейтралізуй того демона, який стоїть за його владою, Господи. Нейтралізуй, Господь, своєю силою, своїм божественним втручанням. Господь, виливай свого Святого Духа на нашу землю, Господь. Виливай рясно свого Святого Духа, Господь, на нашу землю, на наш народ, Господь. Відкрий, Господь, наші серця, наповни їх Твоєю любов'ю, Господи. Наповни Твоєю любов'ю, Господь. Яви своє світло в нашій країні, Господи. Яви своє світло, Господь. Яви свою славу і велич у наших воїнах, Господь. Прийди, Господи. Прийди, Господь. Молитва за українських воїнів. Предвічний Творче, Боже миру і добра, своєю незбагненною потугою стань сьогодні на захист твоїх вірних синів і доньок, що, ризикуючи власним життям, стали на захист свого народу. Будь для кожного з них силою і міццю, вірною опорою в мить випробувань і світлим обрієм у сутінках загроз. Увінчай їхні зусилля перемогою добра над злом, правди над брехнею, справедливості над кривдою. Підведи кожного, хто спіткнеться, поверни кожного, хто загубиться, звесели кожного зраненого серцем, воскресіння даруй всім полеглим за своїх братів і сестер. Зроби їх надійною опорою для українського народу, його щитом і його надією. А в грізному клекоті бою дай кожному з них сили й відваги не зійти з дороги, що веде до остаточної перемоги. Боже, нехай буде завтра, і нехай буде мирний світанок, а на його сторожі нехай вірно стоїть відважний захисник України, український воїн. Молитва до святителя Євстафія в час війни за наших солдат.
О, преславний, святий, багатостраждальний, великомученику Христовий Євстафій, просимо тебе помилувати та захистити наших солдат, які віддано захищають Україну в часи російсько-української війни. Нехай твої молитви допомагають їм у важкі хвилини, наділяючи силою і мужністю. Випроси від Господа захист від небезпеки, благословення для їхнього служіння, і нехай вони будуть під надійним покровом Твого святого великомученицького заступництва. Нехай мир повертається на нашу землю, а їхні неймовірні зусилля сприяють встановленню правди і справедливості. Святий великомученику Євстафію, не покидай наших солдатів в часи випробувань. Моли Бога за них. Випроси від Господа віру, силу і захист для кожного. Амінь. Наступна молитва – літання на славу Отця Небесного. Господи, помилуй, Христе, помилуй. Господи, помилуй, Христе, почуй нас, Христе, вислухай нас. Отче Небесний Боже, помилуй нас. Сину Відкупителю світу Боже, помилуй нас. Духу Святий Боже, помилуй нас. Свята Трійце, єдиний Боже, помилуй нас. Боже, Отче, захиснику наш, помилуй нас. Боже, Отче, владико наш, повелителю, помилуй нас. Боже, Отче, надія наша, помилуй нас. Боже, Отче, світочу наш, помилуй нас. Боже, Отче, предводителю наш, помилуй нас. Боже, Отче, Отче наш, помилуй нас. Боже, Отче, притулку наш, помилуй нас. Боже, Отче, наша єдина любов, помилуй нас. Боже, Отче, наше найвище задоволення, помилуй нас. Боже, Отче, наш Творцю, помилуй нас. Боже, Отче, наш подателю і годувальнику, помилуй нас. Боже, Отче, наш святий Боже, помилуй нас. Боже, Отче, наш святий кріпкий Боже, помилуй нас. Боже, Отче, наш святий безсмертний Боже, помилуй нас. Боже, Отче, наш всемогутній Боже, помилуй нас. Боже, Отче, наш премудрий Боже, помилуй нас. Боже, Отче, наш нескінченно благий Боже, помилуй нас. Боже, Отче, наше провидіння, помилуй нас. Боже Отче наш найвозлюбленіший Боже, помилуй нас. Боже Отче, який все, що є на землі, створив на потребу людям, помилуй нас. Боже Отче, що чудесно підтримуєш і живиш і птахів небесних, і всіх тварин, помилуй нас. Боже Отче, що так чудово задягнув і лілеї, і квіти польові, помилуй нас. Боже Отче, що даєш вирости і дозріти плодам земним, помилуй нас. Боже Отче, яким пораховано все волосся на головах людей, помилуй нас. Боже Отче, що заради добра людей все влаштовуєш і всім керуєш, помилуй нас. Боже Отче, що навіть тимчасові турботи і страждання посилаєш на користь нам, помилуй нас. Боже Отче, що через хрест навертаєш нас до покаяння і виправлення життя, помилуй нас. Боже Отче, що гоніннями відвертаєш нас від світу і всього земного та ведеш до пізнання своєї величі, помилуй нас. Боже Отче, що посилаєш чудову допомогу в нужді всім, хто цілком віддає себе провидінню Твоєму, помилуй нас. Боже Отче, будь милостивий, почуй нас, Ісус. Боже Отче, від усякого зла визволи нас, Ісус. Боже Отче, від всіх гріхів визволи нас, Ісус. Боже Отче, від гніву Твого визволи нас, Ісус. Боже Отче, від всякої недовіри до Божого провидіння визволи нас, Ісус. Боже Отче, від всякого нетерпіння визволи нас, Ісус. Боже Отче, від всякої легкодухості в хресних випробуваннях і стражданнях визволи нас, Ісус. Боже Отче, від всяких нарікань і скарг проти божественного порядку визволи нас, Ісус. Боже Отче, від всякої злої спокуси, особливо в годину смерті, визволи нас, Ісус. Боже Отче, від скороминучих тимчасових турбот, визволи нас, Ісус. Боже Отче, який сповіщаєш нам дитячу істинну довіру до божественного провидіння свого, просимо Тебе, помилуй нас. Боже Отче, про чиє божественне провидіння ми благаємо у щасті і нещасті, помилуй нас. Боже Отче, чиїй пресвятій волі ми повсякчасно підпорядковуємо нашу волю, помилуй нас. Боже Отче, якому ми в стражданнях наших тим ревніше виявляємо любов нашу, помилуй нас. Боже Отче, що благоволиш дарувати нам стійке терпіння в всіх незгодах, помилуй нас.
Боже, Отче Небесний, котрим милостиво приділяєш нам увагу, Тебе просимо, почуй нас, Ісус. Господи, вислухай моє наше благання і прохання наші, хай дійдуть до Тебе. Амінь. Так, це була літанія до, на славу Отця Небесного, і наступна молитва, вона теж подібна за свою структуру, теж літанія, але вже до найдорожчої крові Ісуса Христа. І дивіться, коли я читаю молитву, я ну, за, там іде якби такий вступ, якби молитовний, ми молимося за щось, і в кінці йде там або помилуй нас, або спаси нас. Да? І ми синхронно якби молимося, там, помилуй нас, спаси нас. Відповідно, якби у нас є якби е, така синергія, синхронність в цьому відношенні. Добре, починаємо молитися. Кіріє елейсон, Христе елейсон, Кіріє елейсон. Господи, помилуй, Христе, помилуй, Господи, помилуй. Христе, почуй нас, Христе, вислухай нас. Отче Небесний Боже, помилуй нас. Сину Відкупителю світу Боже, помилуй нас. Духу Святий Боже, помилуй нас. Свята Трійця, єдиний Боже, помилуй нас. Кров Христа, єдинородного Сина, предвічного Отця, спаси нас. Кров Христа, втіленого Божого Слова, спаси нас. Кров Христа нового і вічного завіту, спаси нас. Кров Христа, що під час страждання в Гетсиманії спливала на землю, спаси нас. Кров Христа, що під час почування струменіла, спаси нас. Кров Христа, що сочилася з-під тернового вінця, спаси нас. Кров Христа, пролита на хресті, спаси нас. Кров Христа, ціна нашого спасіння, спаси нас. Кров Христа, без якої немає прощення, спаси нас. Кров Христа, що в Евхаристії поїш і очищуєш душу, душі, спаси нас. Кров Христа, струменю милосердя, спаси нас. Кров Христа, що злих духів перемагаєш, спаси нас. Кров Христа, мужності сповідників, спаси нас. Кров Христа, силу мучеників, спаси нас. Кров Христа, що народжуєш дів, спаси нас.
Кров Христа опора в небезпеках, спаси нас. Кров Христа трудящих прохолоду, спаси нас. Кров Христа плачучих утіху, спаси нас. Кров Христа покутуючих надії, спаси нас. Кров Христа вмираючих відраду, спаси нас. Кров Христа сердець мира й насолоду, спаси нас. Кров Христа життя вічного запоруку, спаси нас. Кров Христа визволення душі з безодні чистилища, спаси нас. Кров Христа всілякої слави і пошани найдостойніша, спаси нас. Агнче Божий, що береш гріхи світу, Господи, прости нас. Агнче Божий, що береш гріхи світу, Господи, вислухай нас. Агнче Божий, що береш гріхи світу, Господи, помилуй нас. Господи, Ти відкупив нас своєю кров'ю і вчинив нас царством Бога нашого. Всемогутній вічний Боже, Ти встановив свого єдинородного Сина Спасителем світу і дозволив благати себе Його кров'ю. Просимо, дай нам достойно величати ціну нашого спасіння і завдяки ній мати захист від всякого зла на землі, що ми раділи вічним життям у небі, через Христа Господа нашого. Амінь. Також ми помолилися літанією до найдорожчої, найдорожчої крові Ісуса Христа. І остання молитва, теж літанія, літанія до страждальної Богоматері. Господи, помилуй, Христе, помилуй. Господи, помилуй, Христе, почуй нас, Христе, вислухай нас. Отче Небесний Боже, помилуй нас. Сину Відкупителю світу Боже, помилуй нас. Духу Святий Боже, помилуй нас. Свята Трійця, єдиний Боже, помилуй нас. Свята Марія, що без гріха зачала, молись за нас. Свята Богородице, молись за нас. Мати Христова, молись за нас. Мати нашого розіп'ятого Спасителя, молись за нас. О, Мати страждальна, молись за нас. О, Мати заплакана, молись за нас. О, Мати сумна, молись за нас. О, Мати залишена, молись за нас. О, Мати невтішна, молись за нас. Мати прошита мечем, молись за нас. Ти цариця мучеників, молись за нас. Ти мати пригноблених, молись за нас. Ти утішителько засмучених, молись за нас. Ти помічниця всіх, хто в потребі, молись за нас. Ти захист покинутих, молись за нас. Ти опора вдів і сиріт, молись за нас. Ти надія пригнічених, молись за нас. Ти фортеця слабких духом, молись за нас. Ти притулок грішних, молись за нас. Ти зцілення хворих, молись за нас. Ти надія покійних, молись за нас. Ти мати милосердя, молись за нас. Заради твоєї бідності в хліві Вифлеємської, молись за нас. Заради твого болю в годину пророцтва Симеона, молись за нас. Заради твоєї сумної втечі до Єгипту, молись за нас. Заради твоїх, твоїх тривожних пошуків загубленого дитяти, молись за нас. Заради твоєї печалі про переслідування Твого Божественного Сина, молись за нас. Заради Твого страху і скрути Твоєї в годину полонення Ісуса, молись за нас. Заради Твого болю з приводу зради Юди і брехні Петра, молись за нас. Заради скорботної зустрічі з Сином Твоїм на його кривавій хресній дорозі, молись за нас. Заради страждань серця Твого при розіп'ятті Ісуса, молись за нас. Заради смертного болю до вмираючого Ісуса, молись за нас. Заради гострого болю, що прошив серце Твоє, коли було пробите серце Ісуса, молись за нас. Заради плачу Твого над святим тілом на колінах Твоїх, молись за нас. Заради печалі Твоєї біля гробниці Його, молись за нас. Заради невтішної самотності Твоєї після поховання Його, молись за нас. Заради сліз, які пролила за улюбленого Сина Твого, молись за нас. Заради щирої відданості, з якою знесла Ти горе своє, молись за нас. О, Царице спокою миру, молись за нас. У усіх знегодах наших, молись за нас. В недугах і болях, молись за нас. В печалі й пригніченні, молись за нас. В убогості й покинутості, молись за нас. В страху та небезпеках, молись за нас. В усяких спокусах, молись за нас. В годину смерті, молись за нас. В судний день, молись за нас. Агнче Божий, що береш гріхи світу, Господи, прости нас. Агнче Божий, що береш гріхи світу, Господи, вислухай нас. Агнче Божий, що береш гріхи світу, помилуй нас. Христе, почуй нас, Христе, вислухай нас. Господи, помилуй. Христе, помилуй, Господи, помилуй. Молись за нас, Пресвята Богородиця, щоб ми удостоїлись обітниць Христових. О Господи Ісусе Христе, освячена душа благословенної Діви Марії, возлюбленої Матері Твоєї, в годину страждань Твоїх була прошита мечом болю. Благаємо Тебе, дозволь їй бути заступницею перед милосердям Твоїм, нині і в годину смерті нашої, бо Ти, Боже, живеш і правиш на віки вічні. Амінь. Друзі, ці, це були всі молитви сьогодні. У нас були такі, якби, небагато, не, не, не тривалі. Сьогодні у нас, у нас молитовна зустріч, якби кілька коротких молитов, якби, я думаю, буде цього буде достатньо. От. Дякую тобі, Свята, за твою присутність. Дякую всім е, людям небайдужим, які доєднуються до нашої спільноти, які планують приймати участь в нашій, в нашій спільній молитві. Маю надію, що наша спільнота буде зростати і наша спільна молитва буде більшати і більшати. Дякую.
Дякую дуже, Саша.
Все, всім гарного дня і до наступних зустрічей через тиждень наступної суботи. До побачення.
Мгм. Саша, будь ласочка, можна поділитись текстом другої молитви, яка була про наших воїнів українських?
Так, так, обов'язково, да, обов'язково я скину в чат, наш спільний чат, і, і я все скину.
Будь ласка.
Дякую.
Так, то, то наступного разу ми в суботу о дванадцятій, так, збираємось, так?
До побачення. Так, так.
Угу. Добре, дякую дуже.
Угу.
Благословенний будь, гарного дня тобі, спокійно.
А, тобі також, тобі також дякую. Дякую. Так, все.